Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» вашій увазі передача 11 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова.
Доброго дня, радіослухачі! Я знову рада бути сьогодні з вами. І сьогодні у нас крок номер 8 «Господь, дай мені мудрість Твою». Всі ми шукаємо мудрості, і вона нікому не буде лишньою. Давайте почнемо наш урок з уривку з книжки Йова, 28 розділ з 12 по 28 вірш. Та де мудрість знаходиться і де місце розуму? Людина не знає ціни їй, і вона у країні живих не знаходиться. Безодня говорить, вона не в мені, і море звіщає, вона не зо мною. Щирого золота дати за неї не можна, і не важиться срібло ціною за неї. Не важать за неї офірського золота, ні дорогого оніксу й сапфіру. Золото й скло не рівняються в вартості їй, і її не зміняти на посуд із щирого золота. Кораль й кришталь і не згадуються, а набуток премудрости ліпший за перли. Не рівняється їй етіопський топаз, і не важиться золото щире за неї. А мудрість і звідки проходить, і де місце розуму? Бо вона від очей усього живого захована, і від птаства небесного скрита вона. Аваддон той і смерть промовляють, ушима своїми ми чули про неї лиш чутку. Тільки Бог розуміє дорогу її, і тільки Він знає місце її. Бо Він аж на кінці землі придивляється, бачить під небом усім. Коли він чинив вагу вітрові, а воду утворював мірою, коли він уставу складав для дощу та дороги для блискавки грому, тоді він побачив її та про неї повів, міцно поставив її та її дослідив, і сказав він людині тоді: Та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Зверніть увагу на 12, 13, 23 і 28 вірші. 12 і 13 написано: «Та де мудрість знаходиться і де місце розуму? Не знає ціни її, і вона не знаходиться на землі живих. Тільки Бог розуміє дорогу її, і тільки Він знає місце її». І заключний 28 вірш. І сказав він людині тоді: та ж страх Господній – це мудрість, а відступ від злого – це розум. Тобто мудрість не знайдена в світі почуттів, в матеріальному світі. Наступне, що ми можемо побачити, що Бог оглядає весь створений ним всесвіт. Все у всесвіті вимірюється і призначається Богом відповідно до точних пропорцій. Навіть шторми контролюються божественною мудрістю. З цього уривка видно, що божественна мудрість приголомшуюча. Частиною Всесвіту, яку оглядає Бог, є кожен з нас, наші діти, наші рідні та близькі. Тому навіть шторми, проблеми, різні ситуації в наших сім'ях, в наших життях допускаються Богом відповідно до Його мудрості. Бог має необмежену владу над усім, що відбувається в світі. Але Він також проявляє особистий інтерес до кожної людини і знає найдрібніші деталі нашого життя. Про це написано в Псалмі 138, Приповісті Соломонові, 16 розділ, 1 вірш. Заміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Приповісті 19.21. У серці людини багато думок, але виповниться тільки задум Господній. Така увага до людини і сила знаходяться за межами нашого розуміння. Важко зрозуміти мати, коли її дочка страждає від наркотиків, чи єдиний син гине від сніду. Важко зрозуміти, навіщо потрібна в'язниця наркоману або важка хвороба близької людини. Коли цар Давид спробував зрозуміти чудеса Божого втручання у своє життя, він тільки й міг сказати: «Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю». Псалом 138, 6 вірш. Наш обмежений розум не може цього зрозуміти, але Бог каже: якщо ти бажаєш, щоб я послав свою мудрість у твоє життя, то є тільки один канал, через який ти можеш її отримати. Це страх Господній. Це і є мудрість для людей. Страх Господній пов'язаний завжди з ходінням в праведності, тобто необхідно порвати зі злом, піти від нього. Це і є моральний фундамент мудрості Божої, коли людина навмисно через розуміння віддаляється від зла. Наприклад, усі знають, що не можна палити цигарки, тому що буде туберкульоз, рак легенів і так далі. Але така величезна кількість людей все одно палять. А ось ті люди, які розуміють, що це гріх, і через цей гріх сатана має право чіпати самого курця і ще його дітей, онуків і навіть правнуків, то така людина, маючи страх Божий за себе, за своїх нащадків, ніколи не візьме цигарку до рук. Давайте прочитаємо Псалом 110, 10 вірш. Початок премудрости – страх перед Господом. Добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Слово «початок» можна перевести як принципова частина. Це підстава всієї божественної мудрості. І далі розум або розуміння. Розуміння пов'язане з мораллю, тобто виконанням заповідей. З мудрості випливає розуміння. А розуміння в оригінальній єврейській мові означає проникливість, тобто здатність проникати в справжню природу і основу індивідуумів і ситуацій. Людина може бути освіченим доктором яких-небудь наук, але деякі життєві ситуації легко можуть вивести її зі стану впевненості, зі стану миру, спокою, задоволеності. Чому? Тому що розум розуміння згідно з духовними законами випливає з мудрості, тобто зі страху Господнього, а не навпаки. І що далі нам говорить авторитет, яким для нас є Слово Боже? Приповісті 9:10. Страх Господній – початок премудрости, а пізнання святого – це розум. Я не кажу, що не треба здобувати знання, не потрібно вивчати науки. Це питання інше. Але спочатку первинно є пізнання святого, тобто вивчення Біблії, вивчення всього того, що тобі особисто відкриє Бог, принципів Божих. Тоді тобі легко буде вивчати закони фізичні і хімічні, соціологію та психологію, тому що духовний закон полягає в тому, що коли ти придбаєш пізнання святого, то це і буде твоїм знанням.
Що далі говорить автор приповістей про страх Господній? Перший розділ, 7 вірш. Страх Господній – початок премудрости. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. Зневажати наставляння, бути гордим, самодостатнім, щоб не бажати брати навчання, противитися їм, так роблять нерозумні. Наприклад, наставник чи священик говорить про блуд, і це стосується конкретної людини. Але ця людина не хоче покласти цьому край. Така людина нерозумна. Потім священик окремо говорить з нею з цього питання і говорить, що це пряма дорога в пекло і відкриті двері для диявола, щоб він міг торкатися його і всіх його близьких і рідних. Але людина знову не слухає настанови, вона нерозумна. Але коли приходить біда, не дай Бог, ця людина каже: Бог, я ж і молюся тобі, і пощуся, і десятину віддаю, і пожертви. З цього приводу давайте прочитаємо історію першого ізраїльського царя Саула. Вона записана в першому царств, 15 розділ з 1 по 3 вірш і з 9 по 35. В цій історії розказується, як цар Саул не послухав пророка Самуїла, який говорив від імені Бога. І Бог тоді забрав від Саула царський престол. Так само і ми, якщо знаходимося в неслухняності у наставника чи священника. Якщо ми не слухаємо його настанов, то частіше читайте цей приклад з Біблії, щоб не бути відкинутим. Запам'ятайте, Божа мудрість ніколи не може увійти в наш інтелект первинно, але тільки тоді, коли в нашому серці оселиться страх Божий. Божа мудрість так само не може бути замінена нашою освітою. Наша освіта, на жаль, не може нам допомогти в ситуаціях з нашими дітьми, з нашими чоловіками, родичами. Божа мудрість входить в наш дух і дає нам унікальну здатність бачити ситуацію, якою б вона не була, по-іншому, ніж раніше. Ми спокійні, коли наші діти в тюрмі, ми спокійні, коли чоловіка виганяють з роботи, ми спокійні, коли нас звільнили з роботи. Чому? Тому що ми дивимося на ці ситуації з духу і бачимо їх якби зверху, так, як бачить їх Бог. Ми говоримо: Господь, дай мені Твою мудрість зрозуміти все те, що відбувається в моїй родині, зі мною. І коли ви ходите в страху Божому, сам Бог дає вам цю мудрість.
І замість того, як це робиться у світі, що плакати, ридати, скаржитися на долю, коли діти в тюрмі або коли вони ще коляться, ви радієте, ви в мирі, ви допомагаєте іншим. І людям зі світу це здається незрозумілим, удаваним або кодуванням, але це просто дія духовного закону. Псалом 2:11. Служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням. Наш фізичний розум каже, якщо у мене є страх, то я не можу радіти. Але духовні закони, вони набагато сильніші і дієвіші. І вони кажуть, що якщо в бутерброді є середня частина ковбаса або масло, так між страхом Божим і трепетом є радість. У духовному світі саме страх Господній продукує, виробляє, утворює, формує радість. Якщо ви християнин, не має страху Божого, то навіть коли ви працюєте для Бога, служите людям, радість ваша буде короткочасною. Наприклад, багато християн ходять, радіють у Господі, вони в ейфорії від Бога, але коли приходить будь-яке випробування, і вони вже засмутились, вже нарікають, незадоволені, в сльозах, депресії, тому що страх Божий не заповнивши їхнє серце, і вони ще не мають тієї мудрості, яка від Бога. А якби вони мали цю мудрість, то радість наповнювала б їхнє серце, тому що зрозуміли, що Бог переводить їх на інший щабель, і вони здають іспит на вірність. Тільки страх Божий дає глибину і реальність нашої радості у Господі. Ми бачимо це на прикладі ранньої церкви. Дії святих апостолів 9:31. А церква по всій Юдеї, і Галілеї, і Самарії мала мир, будуючись і ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Ті церкви, які випробовували гоніння після смерті Ісуса, члени таких церков були переслідуваними. Але що за парадокс? При всьому тому вони були у спокої, втішені, вони ще й росли, не дивлячись ні на які гоніння. Людський розум не може цього зрозуміти, але тут спрацьовує духовний закон. Ти будеш в спокої і втіхою тоді, коли будеш ходити в страху Господньому.
Перший підпункт восьмого кроку говорить: «Я бажаю жити переможним життям». Що робить переможець? Він не хвилюється, не переживає, він в спокої і радіє. В цьому і є секрет переможного життя, страх Господній, початок такого життя. Коли ми приходимо до Бога і потребуємо втіхи, то просимо: Дух Святий, Утішитель, утіш нас. Але в цьому місці з Писання чітко показані пріоритети. Первинний страх Божий, а потім розради, спокій, мир. Бог не втішає тих, хто потурає собі, хто ще не хоче відмовитися від гордості, пліток, блуду, пустослів'я і так далі. Бог не втішає нас, якщо ми самі правимо віжками свого особистого життя, коли ми вирішуємо ігнорувати Божі вимоги в нашому житті. Бог тоді забирає у нас свою розраду. Духовний закон говорить: страх Господній дорівнює розрада Святого Духа, дорівнює радість, яка супроводжувана трепетом. Ось така перша частина восьмого кроку «Господь, дай нам Твою мудрість».
Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Ваше здоров'я» в циклі радіопередач «Територія життя стосується кожного» звучала передача 11 з серії «Вихід є». Перед мікрофоном була голова громадської організації «Збережемо майбутнє» Оксана Хом'якова. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, бережіть себе.